Три помилки в запусках, або чому ви досі не робите запуск на мільйони, а якийсь експерт-новачок в вашій ніші вже, розумієте, квартиру в Дубаї придбав. Перша помилка – це у вас немає реальної системи і стратегії, немає карти інфоприводів, немає чіткого розуміння, що, в який момент, коли буде яке вікно продажів, як ви будете догрівати і так далі. Другий момент – немає нормальної, адекватної декомпозиції. Ви або на охопленнях 100 одразу хочете 100 мільйонів, або навпаки, у вас вже сильний особистий бренд, а ви все ходите вокруг да около і не можете зробити нормальну суму запуска. І третя помилка – ви не вмієте працювати з теплою аудиторією і думаєте, що вона не цільова і що вам просто потрібен новий трафік. Ні, це не так. Коротше, якщо вам цікаво, як зробити реально успішний запуск на мільйон, терміново реєструйтесь на інтенсив «Система запуска на мільйон» Bohdana GONCHARUK. Посилання в шапці профілю або пишіть мені слово «система», і я особисто вишлю вам доступ. Старт вже сьогодні в 19:19.